Познайомитися з медзакладом, умовами перебування та лікарями, аби вирішити, де саме має з'явитися на світ немовля. У Чернівцях відбувся День відкритих дверей у міському клінічному пологовому будинку номер два для майбутніх матерів та їх родичів. Деталі далі у сюжеті.
Двічі на місяць двері міського клінічного пологового будинку номер два відчиняють для майбутніх мам, які стоять перед вибором, який медичний заклад Чернівців має найкращі умови для народження їх малюка. Тут майбутнім батькам розповіли, що варто знати про медичну установу та її переваги, про політику ведення пологів та післяпологового періоду, про грудне вигодовування, а також налагодження контакту мами з дитиною.
Вже протягом року ми зробили таку фішку: кожен раз проводить День відкритих дверей різна команда, для того, щоб наші вагітні, наші сім'ї могли познайомитись абсолютно з усім персоналом пологового будинку, визначитися, можливо, з тим, кому йому, з ким йому комфортно народжувати, тому що народження – це таїнство, народження – це найщасливіший день в житті, і воно повинно бути комфортним.
Серед майбутніх мам і Оксана Дмитрук, яка прийшла до пологового будинку, аби ухвалити важливе рішення, де її малюк вперше зустрінеться зі світом. Наразі жінка на тридцять першому тижні вагітності.
Ну, для мене це будуть вже другі пологи, я трошки вже маю досвід. Найважливіше це є підхід лікарів і підхід медичних працівників. Я сподіваюся, що цей пологовий будинок є дружнім до немовлят, до, дружнім до грудного вигодовування, і сподіваюся, що ми налагодимо гарний контакт.
Майбутнім мамам провели екскурсію медичним закладом. Зокрема, розповіли про школу відповідального батьківства, яка полягає у підготовці вагітних та їх партнерів до пологів. Викладають тут кваліфіковані лікарі-акушер-гінекологи, анестезіологи та неонатологи. Заняття проводять щодня, відвідати їх може від п'яти до восьми людей, а нові групи набирають щотижня.
Тематика занять абсолютно різна. Тобто в нас починається заняття з підготовки вагітних, все, що стосується пологів, пологів, так? Після пологового періоду. Дуже важливий період, коли жінка повинна знати, як відновитися після пологів, яка має бути гігієна, як, які фізичні навантаження дозволені чи ні. Так, потім грудне вигодовування. Наші лікарі-неонатологи, вони підтримують принципи грудного вигодовування і вчать вагітних, як прикладати до груді дитинку, так, перші прикорми потрібні коли, вакцинація також входить в заняття, в тематику занять.
Окрім того, у пологовому будинку є потужне відділення інтенсивної терапії новонароджених, яке спрямоване на надання допомоги передчасно народженим та дітям, які з'явилися на цей світ з певними вадами розвитку або ж патологіями, які вимагають надання невідкладної допомоги.
Для цього в нас є сучасна апаратура, це дихальна апаратура, це слідкуюча апаратура і апаратура, яка направлена Створити мікроклімат для дитинки, який дуже наближений умов внутрішньоутробного перебування у жінки. Тобто адекватне тепло, зволоження і слідкування за цим всім. У нас є відносно новинка, це кувез-трансформер, який перетворюється з кувезу закритого типу на кувез відкритого типу. Це дає можливість в будь-який час розширеного доступу до дитинки.
Це Інна Самотюк. Нещодавно вона стала мамою чарівного хлопчика. Це вже треті пологи жінки, і втретє вони відбулися саме у міському клінічному пологовому будинку номер два.
У цій лікарні прекрасні працівники, чудові фахівці, лікарі, фахівці своєї справи. Дуже все професійно, на вищому рівні. Дитинка здорова, я себе добре почуваю, все, все супер.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.